Давай дальше, че.
І мене знімаєш, пику мою, все як полагається.
Да, блядь, пика, ось цьо.
Вот она риба, вот, вот.
Вот, да.
Север, блядь.
Да, север, север.
Зимою макушимся, блядь, як Дід Морози, нахуй. А сьогодні, кстати, блядь, тридцять перше число.
Ти не знімеш?
Новий год.
Новий год сьогодні.
Новий год, тебе пам'яті нема.
Ти що, дурак? Онде.
Дві минути я сняв, якраз оці всі три рибинки.
І все, нема пам'яті.
І нема в тебе пам'яті. На.
Ось хоч чотири гіга забило.
Я хочу сказати, що в тебе на телефоні нема ніхера. Так а там щось є, Іван?
Да, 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 да.
Ось тут. А.
Да.
Блять, так що ти не витягуєш?
Да, да, да. Валік, іди.
Та йду.
Бігом, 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 бігом. Дюра. Оце, блядь, зимня рибалка, зимня рибалка, сука, блядь.
Да!
Сейчас той хуй кирпичину прив'яже, блядь, і будем сітку тянуть на... О, тяне, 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 тяне. Тяне, тяне, сітку тяне, тяне, сука, сидить, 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 дракон. Снимай, блядь, ебаный в рот. Ёб твою мать, Новий год сьогодні, сьогодні новий, тридцять перше число.
Тридцять перше.
тридцять перше.
А ще треба набухатися.
Так, тяну, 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 тяну. Тяну, тяну. Рыбка, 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 ловись, ловись, э, ловись, рыбка маленькая, большая. А ну, а ну, Иван Иванович. Ти, блядь, скоро на север поїдеш, ёб твою мать, на Камчатку. Будеш на Камчатки, блядь, раків тягати. Ось він десь рядом, рядом, чую, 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 людським духом пахне, ось сіточка скручена, ось він.
О,
Ой, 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 ой. Ой, красавчик.
ништяк.
Красавчик. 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 О, ще десь, ще, ще десь, мабуть. Мабуть, іще. Да-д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 а.
О.
Да-да-да-да-да. І ще десь.
О.
І ще десь, сучка стара. Ага, тяга, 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 тяга. Тягає, тягає, тягай, тягай. Тягай.
Ось, ось, ось він під, ось під краєшком іде.
О, ще, ще, ще. Коробчук, коробчук, коробчук. Короб. Ой, красавчик. Ой, красавчик.
Ништяк.
Ой, красавчик. Вот это, блядь, рыба моей мечты. Мабуть, походу немає вже. Мабуть, походу вже немає. Ну це й так, це просто.
Блядь, з одної сіточки ось, блядь, наловили ништяк.
Это просто был класс. Это был просто класс. Не рыбалка, а песня. Все.